Нагороди для найкращих учнів коломийських ліцеїв відзначив міський голова Богдан Станіславський, вручив грамоти школярам, які здобули найвищі бали у національному мультипредметному тесті.
За особливі досягнення у навчанні та здобуття найвищого результату двісті балів з національного мультипредметного тесту з історії України та двісті балів з національного мультипредметного тесту з англійської мови за зайняте друге місце у четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з правознавства Олексія Глушкова, випускника Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка, двісті балів з національного мультипредметного тесту з математики Ангеліні Антоненко, випускниці Коломийського ліцею номер дев'ять, Даниїлу Бурдельному, випускнику Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, Павлу Семківу, випускнику Коломийського ліцею номер дев'ять, Алісі Чукловій, випускниці Коломийського ліцею номер дев'ять. За особливі досягнення у навчанні та здобуття найвищого результату двісті балів з національного мультипредметного тесту з англійської мови Тетяні Гнатюк, випускниці Коломийського ліцею номер вісім, Владиславі Гринюк, випускниці Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка, Івану Федюку, випускнику Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, двісті балів з національного мультипредметного тесту з біології Анастасії Федюк, випускниці Коломийського ліцею номер дев'ять, та здобуття найвищого результату двісті балів з національного мультипредметного тесту з української мови Ользі Яремчук, випускниці Коломийського ліцею Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського.